Прилетіла лелека, значить, буде дитя. Прилетіла ракета і забрала життя. І раніше нам град лиш врожай вибивав, а сьогодні вже град всі міста зруйнував. Про війну від дідів тільки чули колись, а тепер і дитя знає, що то летить. Було так, що салют, святкування, обряд. А тепер, як хлопок, всі в підвали біжать. Грім у небі гудить, значить, буде гроза. А тепер, як гудить, може бути біда. Ми змінились усі, вороття вже нема. Нас змінила навік ця проклята війна. Дякую за перегляди. Усім гарного дня!